Ще хочу продовжити щодо Razer. Дуже цікава ситуація з системою охолодження. Зараз я буду її ставити. Все виглядає чітко заводом. Ну, тобто, бачимо, вона рівна, без будь-яких проблем. Що хочу продемонструвати. Дивна ситуація з термопрокладками, тому що, ну, оці зазвичай ми звикли бачити на відеопам'яті, а тут чомусь ось такі ще з'явились три. Вони наче навіть іншої товщини. Ну і звертаю вашу увагу на те, як розміщуються термопрокладки на радіаторі з заводу. Ну, ось ці ще, наприклад, вони потрапили на драйвери, тобто тут було все в порядку. Ось тут по катушках бачимо, що вона з'їхала сюди в верхню частину, і катушки перекривались вже не повністю, ну, тобто не дуже це було уважно зроблено. А найцікавіше в нас ось тут, це в нас термопрокладка, яка мала охолоджувати ключі живлення відеопам'яті. Вона з'їхала до такої степені, що вона аж доторкнулася до відеопам'яті, бачите, зсунула її. А тут ключ залишився без охолодження.